I'm ready. Привіт, любі друзі! Вітання з неймовірного Льорет-де-Мару. Це, напевне, самий головний курорт на узбережжі Коста Брава. Провінція Жирона, поруч Барселона. І ось цей репортаж я саме хочу зробити, тому що він необхідний з автостанції. Автостанція знаходиться, ну реально, від майже кожного готелю п'ять-десять хвилин. Чарівні ось такі лайнери вас можуть доставити у будь-яку частину Каталонії. До прикладу, якщо ви зайдете в автостанцію, це все вам покажу, ви зможете там взяти ось цілий пакет паперчиків. Це ось такі транспорти, як їхати в Барселону, в Тосо-де-Мар, в Жирону. І, звісно, що ви зможете безкоштовно отримати карту саме Льорет-де-Мару. Абсолютно безкоштовно. Навіть якщо ви не володієте іспанською або англійською, вас зрозуміють. А тепер по квиточкам. Звісно, що всі люблять ем, подорожувати разом з гідами, з туристами, але це обмежує ваш час і це дійсно вартує трошки більших коштів. До прикладу, рейс туди-назад до Барселони коштує двадцять чотири євро. Ви приїжджаєте на автостанцію, там реально двадцять хвилин пішки, і ви вже на площі Каталонії, а там Ля Рамбла, а там ринок Бокорія, а там квартал м, Розбрату. Усі ці місця, які так ми любимо і поважаємо. Якщо ви хочете поїхати самостійно до Жирони, то це теж коштує туди-назад чотирнадцять євро. За годинку часу ми з вами встигнемо це зробити. І так само, come here, please. Come, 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 come. Угу. І так само, gracias. І так само ми можемо дістатися до Тоса-де-Мар. Далі я буду вам все показувати наживо. А мені захотілося одягнути такий яскравий одяг, тому що це мені дуже нагадує техніку каталанського модернізму, е, яким дуже-дуже гарно володів і був основоположником Антоніо Гауді. Gracias, muchas gracias for your help. Мене знімає чарівна іспанська дівчинка. І полетіли, до нових зустрічей. Все буду вам оповідати. Діана Їс, gracias, muchas, bye-bye. Ось так це все відбувається. Анаїс з бабусею, вони мешкають в Каталонії, допомогли мені у зйомці. Ну, люди ніколи не відмовляють, тому що це все дуже щиро і правдиво. А тепер я буду вам показувати наживо, як це все відбувається на автовокзалі, його атмосферу. Наш готель знаходиться ось прямо тут, на головній вулиці, е, туди, в, в тихому кварталі. Чесно кажучи, не знаю, що там вийшло в записі, але впевнена, що абсолютно все буде добре. Ну що, поступово буду розповідати свої оповідки, вони практичні, необхідні, і все буду вам розповідати. Адже я тут, ну, більше десяти разів, і м, я дуже люблю Каталонію. Е, чесно кажучи, от скільки я тут бувала, і по два тижні, я, в мене навіть не було часу поплавати в морі. Але сюди, в Іспанію, їдуть за морем, це опосередковано, за емоціями, за коханням, за шопінгом, за чудовою гастрономією. Полетіли? А ось ця техніка е, битої плитки із скла називається, е, якою володів Антоніо Гауді.
Тренкадіс. Про це ми будемо розповідати, тому що тут є модерністські храми е, святого Романа е, і багато ще чого. А зараз ми знаходимося на автостанції, і я все вам покажу безпосередньо з життя, як це все відбувається, щоб ви не лякалися. Цей шлях я ем, Experience on the Road своїм власним досвідом проходила багато-багато разів. Ось бачите, такі фікуси дерева. Ось так живуть каталанці. Тут десь міська управа, поліція, я знаю, я туди навіть заходила, коли планувала тут залишатися на більш тривалий термін. Отак захищають від сонця. Ну зараз вже жовтень, погода сьогодні двадцять один градус. Ось такі штучні сукенки для е, фламенко і автобусна станція. Ще одне значуще містечко Бланес. З Льорет-де-Мару можна потрапити до Бланесу. Кожна платформа має свій напрямок. Мені здається, Тосо-де-Мар десь звідси, тому що я туди їхала. Тут дуже багато туристів з усіх куточків світу. Я пам'ятаю, як у дві тисячі шістнадцятому році я тут познайомилась з англійцями, літня пара, і ми так з ними гарно гомоніли. А ось так виглядає автостанція. Без черг, все спокійно. Кожний напрямок має своє віконечко. Тут так само можна замовити екскурсії. Чудово. Бачите, екскурсія Вотерленд, Портавентура, Барселону, акваріум і на Монсеррат. Жирона коштує туди-назад дванадцять євро, якщо в один бік шість крапка вісім, тобто трошки дешевше, якщо ви берете round ticket. До Жирони їхати хвилин сорок, і автобуси їдуть кожні півгодини. До Тосо-де-Мар ми дістанемось за двадцять хвилин. І автобуси курсують кожні двадцять хвилин, дуже-дуже-дуже часто. І це неймовірно мальовничі краєвиди, дуже схожі на лазурне узбережжя Франції, тому що вони впритул, Тосо-де-Мар північніше від Барселони. До Барселони ви можете дістатися не тільки до автостанції, а загалом е, автобус курсує до аеропорту. І квиток коштує round ticket двадцять чотири євро, в один бік дванадцять крапка вісім. Годину їхати, і адже е, це досить близько від е, Льорет-де-Мару. І ви вже в аеропорту. Ось бачите напрямки Льорет-де-Мар, що двадцять хвилин Льорет Бланес двадцять п'ять. Ось це цей напрямок. Ось так це все відбувається. А ось тут Льорет-де-Мар, Барселона. І ось ми бачимо, починається шість тридцять п'ять, дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось така автостанція. Тут є туалетні кімнати і сувенірна продукція.
Розлад скрізь. Все дуже інформаційний центр. Зараз обідня перерва, сієста, це святе для Іспанії. Все-все-все вам показую наживо. Ось е, сувенірна крамничка, туалетні кімнати і бар. Тому, якщо ви не переживаєте мандрувати самостійно, навіть якщо ви не знаєте мови, це не страшно, повірте мені, вам буде сприяти успіх і удача. Треба просто рухатись вперед. Ви абсолютно вільна людина, ви зекономите кошти і ви зекономите свій час, тому що ви не будете підв'язані під групу. А група зазвичай це купа людей з різними інтересами, з, з різними нюансами, запитаннями, які вам, вам можуть бути і не потрібні. Тому не бійтеся подорожувати самостійно. Про те, як подорожувати з Льорет-де-Маром, дістатися в любу е, точку Каталонії, майже в любу Жирона, Барселона, Бланес е, і е, Тоса, моя улюблена, я вам розповіла. А далі звідси ми вже через дві хвилинки потрапляємо в світ шопінгу, готелів, музики, традицій. Я, походу, вам це все буду показувати. Ми прощаємось з автостанцією і в тому напрямку рухаємось до знайомих мені вулиць, готелей, магазинчиків і, звісно, до набережної моря. Показую все життя. Ось так невимушено самі іспанці відпочивають. Бренд Twins – це якийсь автомобіль для ремонтних робіт. А ось це бренд Twins, де завжди я купую щось собі взуття. Why not? І зараз, ола, і зараз в цьому сезоні дуже популярні казаки. Вони тут зі штучної шкіри, вартість, але на два сезони вистачить сорок п'ять євро. Ось такі цікавесенькі, бачите, з такими тороками, як кажуть, на Буковині. А мені сподобалась ось ця пара. Ось вони фантастичні, сорок три євро. І бежеві, і чорні. Тут вони на будь-який смак, це зараз тренд номер один. Іспанія завжди взутті знала смак і робила взуття неймовірно. У мене багато шкіряного взуття, а ось подивіться, такі елегантські. Ой, ці теж мені подобаються, вони трикотажні. Я покажу вам тенденції, поєднаємо транспорт і взуття. Різні кросівки, ну це не мій смак, це досить такі примітивне, як для мене взуття. Різні класичні елегантські моделі, а я все-таки мокасини, це я люблю. Штучно двадцять два євро. Це на наші кошти множимо на, беремо на п'ятдесят, тисячу сто. Ну, все-таки мій фаворит Ось високі казаки. Мій фаворит ось цей, незмінний. Мені він подобається. Так що я думаю, що вже у Львові чи у Чернівцях я буду ходити в цих чарівних казаках. Ви знаєте, м, я завжди люблю купувати одяг за кордоном, тому що в першу чергу це емоція, це як такий позитивний тригер, який тебе повертає в саме в ту місцину, де тобі було добре, де ти був щасливий. Ось так, як ця пташечка, хоча це бренд «Скло», воно мене повертає в Чернівці, в Людень, е, в кінопалаці Чернівці, був Людень, і саме там я познайомилась з дівчиною зі Львова, а потім з нею потоваришувалася у Львові. А ці казаки мене будуть повертати в Льорет-де-Мар. Як я люблю фешн, як я люблю подорожі, як я люблю ці неймовірні емоції. На бекстейджі лунає запальна така латиноамериканська музика. Хочеться танцювати бачату, адже ми в Іспанії. Віва Іспанія, віва Льорет-де-Мар! До нових зустрічей, ваша Ксюня!